Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Трамп заявив, що зустрінеться із Зеленським і бункерним. Це обов'язково станеться. Хоча, якщо чесно, це мало б відбутися ще три місяці тому. Конкретика від конкретної людини. Трамп, зустріч Трампа, Зеленського і бункерного. Яка вірогідність такої зустрічі в такому форматі і складі? Обов'язково станеться, а тільки одну сторону будуть представляти не одна людина, а більшість, яка її замінить. Тобто така історія. Окей, така зустріч для нас, результат такої зустрічі для нас із вами, для України і для українців. Створення документу про зупинку, про обмін територіями і людьми, про пропускну систему через тимчасово окуповані території, а потім, тобто ми домовляємося, домовляємося, це все довго, така, знаєте, жвачка тягомотіна. Потім несподіваним чином все стається е, як найкраще для нас. От таке давайте хай збувається. І найскоріше. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Україна та Рашка домовилися про зустріч Зеленського і Бункерного на турецькій території. Ну, ми ж це з вами подивилися. Говорив сьогодні із виробниками дронів-перехоплювачів. Завдання для виробників – здатність України у визначений час застосувати щонайменше тисячу перехоплювачів на добу, заявив Зеленський. Е, наскільки е, реальна така історія з перехоплювачами?
Я б сказала, це ем, програма мінімум, те, що озвучено. Те, що озвучено, це програма мінімум, а значить, наші будуть старатися робити все максимально для захисту, для перехоплення, для знищення. Щодо тепер з нашого боку атака дронів на ворога. А у них там добряче жахне, навіть хочеться сказати, потрусить. Може там бути землетрус, теоретично. Потрусить так, що і дрони не знадобляться. А я б все одно ще й дрони запустила. Так, ну це також гарна новина. Поїхали далі. А, значить, Шмигаль призначив своїх заступників. Полковник Володимир Заверуха, майор Юрій Мироненко, Оксана Ферчук, заступник міністра оборони України з питань цифрового розвитку. І що ми дивимося? Нові призначення, наскільки вони ефективні для України. Заступники Шмигаля. Ефективність роботи цих людей для України. Значить так, ефективність роботи цих людей для України доволі продуктивна, як не дивно просто. А, тому і працювати вони будуть недовго. І в якийсь важливий чоловік це побачить і зробить якісь зміни. Ну, нехай попрацюють на Україну.
Так, поїхали далі. Китай хоче нескінченної війни в Україні, йому невигідна перемога. Причина – це відволікає США, ой, та прям дуже сильно відволіклися вони. Розхитує Захід і посилює вплив Пекіна. Давайте так. Китай і влада Китаю, люди, які дійсно мають вплив на рішення глобальні, їх позиція щодо війни в Україні. Їм вона невигідна, не так, як написано. Від цього залежить, від того, що зараз іде війна в Україні, у них немає доступів і шляхів тих, які могли бути, якби війни не було. Вони впевнені, китайці, хто має вплив на події в Китаї і не тільки, що починаючи з наступного тепла, наступне тепло – це у нас весна наступного двадцять шостого року, все закінчується. Ну, дай Бог. Ми тільки за. Так, далі. Законопроект Зеленського щодо НАБУ та САП. Законопроект Зеленського щодо НАБУ та САП. Нікому не цікавий. Затягування часу. А затягування часу і потрібно. І ми з вами, пам'ятаєте, бачили, на, на, навіщо це все відбувається. Тобто вся ця історія з ліквідуванням незалежності НАБУ та САП, вона для того, щоб підняти такий шлагбаум, який до того не могли підняти, і пропустити потрібних людей з потрібним там майном, дати волю, дати яку, якийсь поштовх, е, окей, закрити, і далі, типа, ну, все, все буде, як було до цього, тобто плюс-мінус. Але ми з вами бачили, що п'ятсот гривень донат, молодці, дякую вам, що НАБУ і САП у нас пере, переформатується, розділиться і з'явиться якась третя інстанція. Так, поїхали далі. Затопила Москву. Ну, прям сьогодні одні гарні новини. А коли вони вже втопляться, окончательно і безповоротно.
Це квіточки. Їх чека, їх потрясе. От прям пряма фраза, їх дуже сильно потрясе абсолютно всю країну. Те, що зараз відбувається, це просто квіточки. Дякую.